У Дніпрі працівники комунального підприємства «Міськзеленбуд» продовжують виконувати доглядові роботи зелених зон міста.
Сьогодні ми працюємо на бульварі Слави, працюємо відповідно до плану роботи нашого комунального підприємства. Цей план затверджений у департаменті благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. На даний момент ми прополюємо лунки під деревами, прополюємо квітники та стрижемо кущі. Бульвар Слави ми опрацьовуємо максимум 1,5-2 дні. Це з тим врахуванням, що прополюємо квітники, робимо лунки та стрижемо кущі. А також тут проводяться такі роботи, як і покос, але покос нещодавно відбувся вже.
Наразі все, що можуть робити працівники КП у сезон – доглядати наявні рослини. Працівники запланували прополоти та розпушити ґрунт у пристовбурових ямках дерев, видалити паростки та прибрати засохлі рослини.
Кущі обрізаються для відновлення 4 рази на сезон. І через 4 роки на відновлення сажаються на пеньок.
Загалом підприємство доглядає понад 10 тисяч дерев і більш ніж 28 тисяч кущів. Загальна площа покосів – 311 гектарів.